У аеропорту є така фішка, ну не тільки в аеропорту. Якщо ти купляєш каву у свій стаканчик, то тобі знижка. Кругом таке є і в Полтаві в тому числі. Ну, в мене случайно був у сумці стаканчик пластиковий, я його з собою взяла. І я бачу, що кава п'ять вісімдесят п'ять євро в аеропорту. Мінус десять центів, якщо власний стаканчик. Думаю, ну, достану ж стаканчик, фіг з ним, помию потом. Підходжу, даю йому власний стаканчик, кажу, тут знижка є. Він її шукає на цьому, готівки не можна, тільки на карточку. Він шукає цю знижку, в нього ця знижка не вибивається. Він потім щось зробив вид, що типа він щось пробив, ну я ж бачу, що п'ять вісімдесят п'ять. І думаю, хер з тобою, ладно, п'ять вісімдесят п'ять, значить п'ять вісімдесят п'ять, десять центів я не розбагатію, так я не можу оплатити, то що воно предлагає чайові. Поки ти не вибереш чайові бармену чи оцій барісті, воно тобі не проб'є чек. п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Коротше, я хотіла зекономити десять центів, заплатити п'ять сімдесят п'ять. По факту я заплатила шість з гаком, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, того, що в аеропортах кавова мафія, блін. Кавова мафія в Амстердамі. <laughs> Викриття. Все, полетіла далі. Он мій літачок уже.